Asus Zephyrus G16 виглядає і відчувається при використанні преміальним пристроєм. Матричне світлодіодне підсвічування демонструє анімовані ефекти з можливістю налаштування. Підсвічування також можна використовувати для відображення статусу повідомлень, хоча бачити їх будуть лише зі сторони. Клавіатура примітна великими кнопками, зручнішими для набору тексту, ніж для ігор. У моделі встановлено великий за сучасними мірками тачпад. Ноутбук має всі потрібні порти і навіть кардрідер. З одного боку, розмаїття роз'ємів радує, з іншого є і компроміси, пов'язані з малими габаритами корпусу. Також в цьому ноутбуці вперше використали новий роз'єм живлення. Він симетричний, тому вставляти штекер можна будь-якою із двох сторін. Zephyrus G16 нового покоління оснащений OLED-панеллю, роздільною здатністю 2,5K та частотою оновлення 240 Гц. Екран також добре підходить для ігор. Встановлюються процесори нового покоління Meteor Lake. В даному випадку маємо топовий Core Ultra 9, а на додачу до нього топову дискретну відеокарту GeForce RTX 4090. В Україні також будуть доступні більш прості комплектації, але тільки моделі з 4080 та 4090 оснащені спеціальною випарною камерою та двома вентиляторами. Молодші версії не мають термоінтерфейсу у вигляді рідкого металу і при цьому охолоджуються не двома, а трьома кулерами. Для більшості ігор та програм-редакторів топова версія Zephyrus G16 – найкраще, що можна отримати в ноутбуці таких габаритів. Встановлено швидкий SSD від Samsung об'ємом 2 терабайти. Оперативна пам'ять розпаяна на материнській платі. Її об'єм 32 гігабайти. Так, рівень продуктивності нижче, ніж у ігрових моделей з тими ж комплектуючими, але більш масивними системами охолодження. Але варто пам'ятати, що Zephyrus G16 важить менше 2 кг і є дуже компактним.